Дитячі спортивні штани трьохнитка від Disney. У нас будуть представлені дві модельки. Це ось такі в синьому виконанні та буде моделька в чорному виконанні. Вони ідентичні йдуть, але принтація трохи відрізняється. І одиничка вартує в лоті лише сто п'ятдесят гривень. А загалом буде представлено одинадцять модельок, тисяча шістсот п'ятдесят гривень вартує весь цей лот. Давайте подивимося, що тут буде по складу. Це буде переважно в нас котон. Дивимося, як вони виглядають. Утеплені, якісна резиночка, понизу манжетики, якісна принтація, яка не буде тріскатись, якісно зроблені всі шви, якість відчувається в кожному дотику. Давайте подивимося ще синю модельку, ось таку. Насичений колір, гарно виглядає, по складу аналогічно йде, переважно котон, розміри дев'яносто вісім, сто чотири, сто десять, сто шістнадцять, сто двадцять два, сто двадцять вісім. Розміри між лотами можуть відрізнятися. І нагадаю, одиничка вартує лише сто п'ятдесят гривень. Поповнюйте асортимент якісним товаром, давайте заробляти разом. Контакти менеджерів та наш сайт будуть під цим відео.